Помандруємо до нашого квадратика шукати йому будиночок. Пішли, Катруся. Йдемо, йдемо, йдемо. Ой, квадратик мені говорить, що, що це його двері. А подивіться, що тут на дверях висить?
Замок.
Замок, але тут щось таке незрозуміле. Тут стоїть якийсь, напевне, код, щоб його розблокувати, цей замок. Квадратику, ти пам'ятаєш, що потрібно поставити е, на ці малюночки? Ні, він не пам'ятає. Дітки, ми йому допоможемо.
Да.
Так, ми йому допоможемо. Е, Владік Шевчук, скажи мені, будь ласка, яка ця геометрична фігура перша?
Квадрат.
Квадрат. Потрібно щось поста- прикласти, щоб розшифрувати наш замок. Підійди до мене, будь ласка. Так. Приклади, будь ласка, нашу першу фігуру. Так, ставай на місце. Анютка головата, яка в нас зображена друга фігура геометрична? Яка це фігура?
Трикутник.
Трикутник, будь ласка, підійди, приклади. Так, тримай. Так, молодець, ставай на місце. І е, Дімочка, дощівник, яка зображена друга геометрична фігура?
Коло.
Коло, а геометрична фігура яка це?
Круг. Круг.
Кружечок, молодець. Будь ласка, візьми, приклади. Дітки, подивіться, наш квадратик звеселів, він витер свої слізки, тому що ми правильно не знайшли пін-код до нашого замочка. А ну давайте спробуємо, чи відкривається наш замочок, чи ні. Давайте. Чи ми правильно поставили фігурки, чи ні? Так, знімемо замок з дверей. Дійсно, ми відкрили наш замочок. Давайте ми поставимо його на двері. Так? Квадратику, ти запам'ятав свою комбінацію, з яких фігурок складається наш замок? Запам'ятав чи ні? Дітки, давайте ми йому